Точно три? Може, трошки більше? Це ж крінж піздець. Каже три. Пан Квітка і квадратнючка три тисячі гривень. Е, Квіточка йде фарбуватися одразу, і, і мене теж, і мені губи фарбують на стрімі. <gasps> Блядь! Coming again to say the motherfucking thing, yeah! Fuck yeah! Сука!
Погнали!
В мене борода намальована. Блять, погано видно. Ну, погано, погано.
Дякую, Алебол!
Малышка. Малышка. Ти знакомся?
Чат, ви тут голосуйте, а ми розберемося.
Блять.
А як мені пить пиво, коли мене фарбують?
Растяни губки. А так привіт, ротик. А так. Блять, це пиздец, крінж, мені стыдно. Ти ж казав, що ти не
<laughs> Краще.
Даніелка.
Это пиздец. <laughs> Яка хуйня. А де мій шістнадцять Pro Max iPhone? Ти обіцяв. Ти обіцяв шістнадцять Pro Max iPhone.
Бачиш ці, ці червоні губи? Не насосала.
Секунду, секунду, секунду. Бля. Сейчас тут мем треба придумати. Um... Блять, що придумати? Сука, нахуй нормального мема нема, подожди. Я зробив. Все. Через сімнадцять секунд почнеться новий раунд. А п'ятнадцять Pro Max. Який нахуй п'ятнадцять Pro Max? Вже вийшов новий шістнадцятий iPhone. Новий шістнадцятий iPhone вийшов. Я не хочу п'ятнадцятий, я хочу шістнадцятий. шістнадцять Pro Max на один терабайт. Е. Не. Не, бля. Б, б, бля. Б, б. Б, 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 бля.